Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо, мабуть, з найактуальнішої теми, тому що зараз всі інформаційні пабліки рясніють тривожними повідомленнями щодо обстановки на Покровському напрямку. Про що із того, що з зведень, які дає Генштаб, із даних, які показує Діпстейт, можемо вже говорити напевно? От як ви бачите обстановку?
Ну, знаєте, бої за покровськ тривають вже не перший місяць, і намагання росіян захопити це місто, воно не змінилося. Вони намагалися його оточити з Торецького напрямку, з Кураховського напрямку, тобто обходити з півночі, з півдня. Вони не полиш, не, не полишили бажання ну, в лобових штурмах, тобто безпосередньо атакувати місто. Тому, ну, тривожні новини, вони приходять з Покровська, з Покровського напрямку вже ще не менше півроку. Ну, давайте ж будемо справедливими. І постійно ми кажемо, що там ворог просувається, що там ідуть важкі бої, але ми це кажемо вже півроку. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що наші війська там <clears throat> вдало тримають оборону, ворогу не вдалося, як то кажуть, прорвати лінію фронту чи там щось зробити. Він просувається на по флангах, просувається несуттєво. На жаль, просувається, це так звана ползуча окупація, вже таке словосполучення використовується. <clears throat> Але поки що йому не вдалося досягнути тої мети, яку, яку він перед собою ставив ще півроку тому, це захопити покровськ. Не, не виходить. Вийде чи не вийде, ну там йдуть найбільш інтенсивні бойові дії. Ця ділянка фронту від Торецька до, до Курахова, ну, через покровськ, ну, включаючи покровськ, вона займає десь від цій ділянці фронту, ну, відсотків десять. Ну, фронту я маю на увазі російсько-української війни. Але там відбувається <clears throat> від третини до половини бойових зіткнень. Ну, це означає, що інтенсивність там дуже велика. Чи вдасться надалі ворогу, чи не, не вдасться, це залежить від, ну, від дуже зрозумілих складових. Знаєте, навіть вже трошечки якось соромно їх перераховувати. Перше, це, <clears throat> ну, звісно, скільки ворог туди ще додасть сил та засобів, тобто з його боку, які будуть можливості. Ну і з нашого, це фортифікації, це люди і це техніка. Ну, нічого тут такого незрозумілого немає. Якщо, якщо ворог буде суттєво нас переважати, в нас не буде там сил та засобів, щоб тримати оборону, то ніякі там гарні команди, чи там якась перетрубація в верховному вищому командуванні, чи там пофарбувати в інший кольор, там якісь, не знаю, гармату. Ну нічого, це, це все не, не має значення. Має значення люди, які мають тримати оборону в побудованих фортифікаціях, і зброя, яку вони мають використовувати. Все інше балачки. Ну, ми чомусь, <clears throat> ні, там теж, теж важливо, ну, наприклад, чи гаряча, чи не гаряча, наприклад, їжа. Ну, це важливо, звісно, це важливо. Чи є можливість там ну, ще, ще, ще небудь, будь, будь-що. Чи важливо там, я, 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 наскільки ефективний там літак еф шістнадцять, наприклад, чи Міраж дві тисячі. Ну, це дуже важливо все. Але це ніяк не впливає на бойові дії, яка веде, які веде піхота, <clears throat> бо воює піхота на, на найбільш гарячих напрямках. Для того, щоб ми могли стримувати ворога, всі ці розмови інші, вони вже починають дратувати. Нам для того, щоб стримати ворога, потрібні люди, сили і засоби, зброя, все. Ні, ми чомусь сором, сором'язливо обходимо ці питання принципові, і ми ці, і ми, і ми ці питання е, відкладаємо, ну, начебто потім обговоримо. Тому на Покровську там є, із позитивних новин є те, що начебто туди сто п'ятдесят п'ята механізована бригада долучається, яка має на своєму озброєнні танки «Леопард два» і має на своєму озброєнні гаубиці «Цезарь». Це непогано, сорок кілометрів вони стріляють. Ну, «Леопард» теж всі знають, що непоганий танк. Ну, цілком можливо, що це допоможе е, тримати оце є сили та засоби, допоможе тримати там оборону, бо росіяни, по нашим даним, вони готуються ще до, ну, знову готуються до, до таких е, потужних штурмів безпосередньо на, безпосередньо на місто Покровськ. Тому так, дуже, дуже стисло. І ці тривожні новини, ну, знаєте, коли тривожні новини йдуть щоденно на протязі півроку, то ну, можна і так подавати інформацію. Я не вам щось закидаю, просто постійно всі чомусь такі апокаліптичні сценарії, все там, фронт посипеться, фронт рухне, там все, ну, я, можна так казати, але ми ж маємо мати, я маю на увазі глядачів, критичне мислення. Все сипеться, все погано, але все сипеться, все погано вже півроку.
М.
На одному і тому самому місці. Та може не все так погано. Може наші Збройні Сили все ж таки можуть тримати оборону і можуть вести вдало бойові дії. Чи дуже хочеться постійно давати якийсь негативний фрейм, не знаю чому. От негативна якась інформація, що все погано, вона набирає велику кількість переглядів, люди цим цікавляться. Коли, коли йде інформація про те, що ми там тримаємо оборону, ми тримаємо рубежі та сражаємося отважно, цьому це не дуже цікаво. От чому ми якось підсвідомо рухаємося до поганих новин? Ну що це мазохістське якісь, я не знаю. Ну, ладно, це вже до, до, до психологів. Питання не до мене.
Пане Олексію, але от стосовно Покровська, знаєте, Американський інститут дослідження війни цього тижня зробив цікавий висновок, що, мовляв, Путін зараз дав вказівку поки що не брати Покровськ, а зосередитися там на...
Є таке, да, обходити, обходити.
Бачили, да, ви, ви це повідомлення?
<clears throat> Це звісно.
Чи це пов'язано з тим, що великі втрати і не те, що називається не по зубам російській армії Покровськ? От зараз такі маневри словесні.
Ну, цілком можливо, тому, да, ну, цілком можливо, тому що якщо не вдається, півроку не вдається захопити Покровськ, і вони там б'ються, і тут, я думаю, що вони не, тут справа ж не, не, не в втратах. Їм, їм втрати як то кажуть, байдуже. Скільки вони людей втрачають, ні, куплять ще північнокорейців, вони купляють як худобу, мені здається, на вагу. Ну тому їм, їм на людей, от ми підходимо з нашими цивілізаційними, цивілізу... з європейськими, з ну, світовими нормальними поглядами на ситуацію, не розуміючи, з ким ми маємо справу. Ще раз, їм пофіг, скільки людей загинуло. Це розходники. Пригадайте, це традиція росіян ще з часів Радянського Союзу, ще, я не знаю, з часів Російської імперії. Їм було байдуже на людей. Ну, слухайте, в Лондоні вже ходила друга лінія метро, а в Росії ще було кріпосне право. Про що ми кажемо? Жуков, великий полководець, який, який дуже чомусь всім подобався, розпіарений фільмами якимось, <clears throat> він, він рахував втрати в техніці. Він рахував втрати живої сили. Бо це, так, це, це не важливо. Скільки техніки втрачено, да. Рахував, скільки людей, та могила невідомого солдата. Скільки загинуло, стільки загинуло. Розумієте? А ми кажемо, вони там е, призупиняють наступальні дії, тому що вони, вони несуть великі втрати. Да їм пофіг, які там втрати. Ну що ви, люди, шановні, аксіс, як то кажуть. От то, що вони не можуть пробитися, оце так, тому вони, <clears throat> але ж треба якось звітуватися, бо росіяни теж навіть повністю відбиті, ну чують про те, що під Покровськом все дуже вдало, але дуже вдало під Покровськом півроку, а Покровськ ніяк вони взяти не можуть. Тому от, начебто вони і не хотіли цього робити, вони змінили концепцію росіяни для того, щоб обходити великі місця, начебто зберігаючи життя своїх військовослужбовців, і так далі, і так далі, і бла-бла-бла. Ну, ну які ж ну, тут такі речі, які, ну, їх зв'язати, що відбувається, що вони кажуть, дуже просто. Не, не змогли взяти Покровськ і не можуть взяти. Починають розповідати, що вони просто зберігають сили, що вони будуть обходити по тим місцям, де менше будуть втрати, тому що отак, отака в них гуманна тактика. Я вже чув десь, що це найгуманніша війна. Чи то від Арестовича, чи ще від когось, дуже ніжно росіяни ведуть війну. Ну це ж взагалі, куди це? Тобто вбивають ніжно, ну ми теж будемо ніжно вбивати. Тому не виходить у росіян поки що взяти Покровськ. Тим більше сто п'ятдесят п'ята бригада, які туди долучаються, <clears throat> нам, якщо будуть використовуватись броньована техніка, а Цезарь, Цезарь, ну, умовно броньована, це гаубиця, сорок кілометрів, але танки «Леопард» – це все ж таки зброя, яка частіше використовується не для оборони, а для контрударів. Ну давайте ж, танки – це не засіб оборони, танки – це засіб наступу. Якщо туди підтягуються з танками, то можемо припустити дуже обережно, що там нас можуть очікувати і деякі оптимістичні сценарії розвитку подій.
Пане Олексію, представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив, що наразі Росія має тисячу чотириста далекобійних ракет.
Міноборони? Почекайте, якої Міноборони? Головне управління розвідки.
Головного управління розвідки Міноборони.
А, тю, я просто я ну, я знаю, це, думаю, головне управління, що перевівся.
Так.
Це дуже добра людина, дуже розумна і дуже виважені дає коментарі, з великою повагою до нього.
А, так.
Ну, я особисто.
Так от Андрій Юсов говорить про те, що у Росії зараз близько тисячі чотирьохсот далекобійних ракет. Далі було повідомлення про те, що масштабували вони виробництво дронів в Алабузі, суттєво збільшили їх виробництво. Чи є це маркером того, що, ну, можуть бути серйозні обстріли найближчі?
Ну, скільки він сказав, тисяча чотириста ракет?
Так.
Ну, так воно таки було приблизно. В них було е, ракети біля тисяч, ну, там трошечки більше. Це є той, той залишок, який в них е, залишився е, після оцих масштабних обстрілів, починаючи з повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Тобто це, да, це, це, да, це по великому рахунку не недоторканний запас, а те, що вони виробляють, вони їх виробляють, ну, по різним оцінкам, від, ну, давайте, десь біля сотні, більше сотні.
Недоторканний запас, який вони беруть?
Бо є оцінки, що навіть до ста сімдесяти доходить, сто тридцять, до ста тридцяти ракет доходить, це всіх ракет. І там прописано там тридцять-сорок ракет, там кінжал, наприклад, ой, кінжал, калібр, там Х сто один стільки, то там кінжалів там небагато, іскандерів теж не, не дуже багато. Тому е, от те, що вони виробляють, ну, давайте так, більше сотні. От більше сотні вони запускають раз на місяць. Якщо не було більше місяця е, обстрілу, то, наприклад, два місяці, як ми це бачили, то буде дві, дві хвилі, е, плюс-мінус по сто ракет. Тобто ми, ми рахуємо так, от, ну, не умовно, тут не можна умовно рахувати обстріл, але ми рахуємо приблизну кількість, скільки вони виробляють і скільки вони можуть запустити. Це оціночне таке, скільки там в них, ну, ми ж не знаємо, скільки, наприклад, у них точно залишилось снарядів. Ну, ми приблизно кажемо, що стільки. Отак само приблизно, тобто тут можна для того, щоб просто масштаб зрозуміти, що вони можуть, що вони не можуть. От більше сотні вони точно можуть виробляти. Тому раз на місяць вони можуть робити атаку по сотні безпілотників, тих самих, по сотні ракет, різних ракет, балістичних та крилатих. Не можуть вони, ні, вони можуть зробити і обстріл три рази подряд по сто, і навіть більше ракет, якщо полізуть в свій недоторканний запас. Але вони туди бояться лізти, бо є в них там певні, ну, острах, що там може, може, ну, вони ж готуються і для наступних якихось навіть війн, і залишаться взагалі без ракет, вони стануть дуже вразливими і, вочевидь, по ним вже можна буде наносити удари. Ну, то таке, ладно, це ми вже приходимо <clears throat> в такі напівфілософські розміркування. Чи багато, чи це мало цих ракет? Ну, давайте для того, щоб для порівняння, тільки іскандерів на початок повномасштабного у них було дев'ятсот. Тільки іскандерів. Не кажучи вже про сотні Х сто один, там п'ятсот було, якщо не помиляюсь. Тобто там була велика кількість. У них залишилось на сьогоднішній день це п'ятнадцять відсотків від того, що було на початок повномасштабного вторгнення. Ну, вони, може, збільшили, і в порівнянні з тим, що було на початок, можна вважати, що ну, двадцять-двадцять п'ять, ну, не більше відсотків, оці тисяча чотириста, не більш, це от той відсоток, який був від початку повномасштабного, тоді було набагато більше ракет, тим більше, ну давайте, ми тільки їм передали п'ятсот сімдесят п'ять ракет в дев'яносто восьмому році. Привіт, Леонід Данилович, це була така дуже розумна на той час акція, що ми за знижку на газ передали ракети Х п'ятдесят п'ять, які, ну, начебто, нам були не потрібні, бо вони повітряне базування, а ми бомбардувальники попиляли свої, тому що з ними зробити, ну, замість того, щоб утилізувати, передали Росії, такі ми були молодці, і отримали якусь міфічну знижку на газ. п'ятсот сімдесят п'ять ракет. І зараз ці ракети, да, вони модернізували п'ятдесят п'ять в п'ятсот п'ятдесят п'ять, але, як ми бачимо, вони, ну, у них теж не дуже добре виходить зараз з ракетами, ми кажемо більше сотні, але вони дуже напружуються, бо там є певні проблеми. Вони знаходяться під санкціями, тому вони знімають старі двигуни з тих Х п'ятдесят п'ять і ставлять навіть на Х сто один, є така, е, такі дослідження уламків ракети на Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто вони використовують ті ракети, які, які ми їм передавали. Тобто, ну, от, але все одно кількість, кількість ракет, які в них зараз є, вона десь, ну, максимум чверть від того, що було на початку, ну, навіть, ну, це максимум, чим було на початок повномасштабної можливості по виробництву якраз на один масований обстріл на місяць. Давайте так, щоб не до цифри, то, то зараз хтось порахує, що не сто ракет, а сто двадцять одна ракета, там ще щось, ну, такі, знаєте, люди, які так люблять е, робити, ну, молодці, хай роблять. Тому, скажімо так, вони в місяць виробляють стільки ракет, скільки вистачає на один масований обстріл.
Були повідомлення ще про те, що певні проблеми з носіями цих ракет є. По-перше, тому що і техніка зношується, і санкції працюють, і удари по летовищах просто так, ну, безслідно не проходять для російської авіації.
Ну, падають, да, дев'яносто п'ятий.
Суттєві все ж таки проблеми, от якщо брати в розрізі двадцять четвертого року із носіями цих ракет уже в Росії.
Я ще не пам'ятаю, три, по-моєму, три, по-моєму, міг тридцять перших знищили носії кінжалів, там впало декілька Ту дев'яносто п'ятих, це, це старі, це дуже старі літаки. Там є ще і є інші ще, в них не такі старі, як Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, то там є, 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 є чим літати, але в них великі проблеми у росіян з двигунами для ракети, для літаків. Ну, це не є якась новітня чи невідома інформація, так, у них, у них є, є, є з цим проблеми. Тому вони, коли там деякі бомбардувальники, для того, щоб вони вилітали, вони знімають з, з інших щось, якісь запчастини, тобто вони ліплять з чогось щось, щоб воно літало. Є, є проблеми. От виробництво їхніх ракет це, це не тільки головки самонаведення, бо вони стають більш примітивними, росіян, вони під санкціями, не вистачає їх сірих зон чи контрабанди для того, щоб повністю їх оснащати тим, що необхідно. І проблеми з виробництвом двигунів. Це в них є, є така проблема. Для літаків і для ракет, да, є.
Про дрони ще хочу з вами поговорити, тому що з'явилася інформація про те, що Росія модернізувала шахеди, оснастила їх штучним інтелектом, і він здатен розпізнавати електростанції навіть при відсутності зв'язку. Що ви скажете щодо?
Ну, знаєте, от це, це, це чіпляння за якісь е, е, дуже начебто науково обґрунтовані речі, за там штучний інтелект, за щось, ну, знаєте, воно ну, трошки, ну, мене особливо це трошки дратує. Добре, питання, що таке, що мається на увазі, коли йдеться інформація про те, що е, е, шахед оснащений штучним інтелектом? Це для, для кого? Для, для кого така інформація? Ну, просто, по-перше, хто розповіла, що таке штучний інтелект на шахеді. Що, що він робить? Він там думає, аналізує, дає якісь інформацію. Тобто у людей, які не є з технічною освітою, які більш там гуманітарною, там, ну, не, не технічною, скажімо так, це, це дуже добрі люди, часто дуже розумні, але вони сприймаються, якщо нічого собі летить, думає. Ну, по-перше, в мене дуже багато е, зауважень до того, що ці просто досконалі програми нам почали називати штучним інтелектом, інтелектом, він не думає як людина. Це, це ну, літературне слово. Давайте, немає ніякого штучного інтелекту. Просто є більш, більш досконалі програми, які можуть аналізувати більш великий масив даних і тому робити певні, певний аналіз і знаходити певні найбільш ймовірні рішення. Ну, гарно. Хочеться назвати штучним інтелектом, погратися в наукову фантастику, ну давайте пограємося. Шахед оснастили штучним інтелектом. Він летить і думає, він може розпознавати електричні станції. Вкладає... Для цього потрібно, щоб в нього була камера, відео, звичайна відеокамера. І от в цій відеокамері до польоту закладена якась картинка, фотографія. І він летить або по інерційній системі, тобто що запрограмували двадцять п'ять секунд летим там, через п'ятнадцять, двадцять вісім секунд рулі на три градуси праворуч, ліворуч, тобто так прописується, як пилісос.
І от воно летить е, по цій програмі, або з ГЛОНАССа чи там джі пі ес керується. І на підльоті е, до, до цілі, там прораховується, скільки йому треба там годин летіти до цілі, вмикається е, його камера, звичайна камера, як в вашому телефоні. І він бачить картинку, от як у вас сканер в телефоні є, коли ми донатимо, так в нього так, так само, він бачить якусь картинку і порівнює її з тою картинкою, яку ми заклали раніше. О, це от, це воно. І тоді він може підкоригувати свій політ, враховуючи, де знаходиться ця картинка. Як от сканер, як ви робите донати. Все. Причому тут штучний інтелект? До чого тут штучний інтелект? Так літають, так, так, так літають е, ракети крилаті, які ми запускаємо. Вони, вони е, і Storm Shadow, і Скальп, і, і Таурус. Є така функція для того, для того, щоб є так зване лазерне наведення. Що таке лазерне наведення? Є, є способи наведення, коли е, е, те, що чим ми атакуємо, порівнює, порівнює е, ціль, яка в нього закладена в, в світлинка в е, програмі, з тим, що він, що бачить камера. І він коригується по, о, є воно, значить воно. Він, воно, як умовно кажучи, прив'язується. І летить точно. Тобто це підкоригування на остаточній ділянці польоту, підкоригування е, чогось, там, шахеда, ракети, бомби, чого завгодно, для того, щоб він е, не промахнувся е, мимо цілі. Як з цим боротися? Росіяни з цим... Е, от чого росіяни запускають навколо, навколо Керченського міста дим? Вони що, дурні? Вони не дурні, вони якраз розумні. Вони запускають дими. Ми ж бачили це. Що димова завіса, ха-ха-ха, які вони дурні двадцять першого сторіччя. Та коли димова завіса, ця камера не бачить просто ту опору, в яку має влетіти наша ракета. От і все. Тому це дуже розумний, дуже ефективний засіб. Це аерозольне, я не пам'ятаю, як вона, є таке наукове навіть названня цього, цього захисту від влучання ракет, які підкориговуються завдяки візуальній камері, ну, відеокамері, яка там використовується. Так само шахед. Як це захистити? Димовуху підпалити все. Ну, слухайте, ну давайте, ну, штучний інтелект. А він не, не передає там інформа-, інформацію, там ще не, не спілкується з, з Путіним безпосередньо. Що то, то йому каже, а ну-ка давай, ну-ка напри, напряжись і вступни. Ну, ну, фільми передивилися, знаєте, там про літаки зі штучним інтелектом, ми ж пам'ятаємо, голлівудські фільми дуже непогані, там, як це, не пам'ятаю, фільм називається там такий, літак один був зі штучним інтелектом, і він такий був гарний, потім дуже добре всіх спас. Ну, таке, слухайте, ну давайте ж, ну, ну, ну кіно, це ж кіно, наукова фантастика. І це життя, це війна.
Шахед за штучним інтелектом. Ну ладно. Відеокамера, ну тоді в вашому телефоні, який <clears throat> у багатьох зараз може в руках чи поруч лежить, є те ж саме, що є те, що от ця відеокамера, коли, коли ви скануєте от цей штрих-код, е, штрих-код, пробачте, е, <clears throat> і донатите, то ви вважаєте, що це ви теж вмикаєте штучний інтелект в телефоні. Якщо так від цього стає легше, то давайте не будемо боятися шахедів зі штучним інтелектом, у нас всіх телефони зі штучним інтелектом, тобто нам не круче. Ну, це чесно, ну, слухай, ну, ну, ну так, ну, ну дорослі люди, ну слухайте, третій рік війни, ну такі, які такі дитячі, ну таке враження, що це, це інколи, ну я не вас зараз маю на увазі, ну таке враження, що ми знімаємо якусь передачу, я не знаю, «Піонерська зорька», ну, ну чесне слово, ну,
Пане Олексію, а Пане Олексію, а стосовно масштабування виробництва шахедів Росією?
це серйозно, це серйозне питання, це можливо. Шахед не є складною технологічною виробом, його можна масштабувати. Можна масштабувати виробництво шахедів, причому кратно. Це є не, це не, для цього не треба, от, навіть зі штучним інтелектом, для цього не треба е, якісь е, будувати дуже потужні технологічні лінії, бо ми пам'ятаємо інформацію про те, що навіть діти долучалися до збирання цих шахедів.
Мгм.
Це річ, яка не є технологічною. І до того ж росіяни, що це ж теж з точки зору військової розумно, давайте в правильному сенсі з повагою відноситись до ворога, до його можливості, тоді нам буде проще його знищити, а не думати, що він якийсь дурачок там. Ні, багато робиться шахедів фіктивних цілей, тобто цілі обманки, які там з пінопластом можуть бути, воно є, ледь летить, і от це втрачено локаційно, це значить, що він десь просто впав. Це не обов'язкова робота наших, наших ребів. Це просто була фіктивна ціль. <clears throat> Якщо їх буде дуже багато, то ну, їх буде ну, важко, якщо вони полетять, як то кажуть, стайкою на якийсь напрямок, то наша мобільна група може просто не встигнути перехопити всі цілі. І є ж там, є, є певна тактика нальотів, вона прописана ще з радянських часів, ті вона стосувалася літаків, штурмовиків, як, як треба робити нальот, щоб він був максимально ефективний. Ну, те ж сама тактика, вона і для шахедів може бути використана і використовується росіянами, дивлячись того, як ну, те, що відомо, ну, там, мені, там, чи іншим, як, як, як вони атакують, якими вони групками летять, то там чітко проглядається тактика, яка ще була, ну, тактика повітряних атак ще з часів радянських сімдесятих, вісімдесятих, вона по великому рахунку сутність не змінилася. Змінилася якість, змінилися літаки там, п'ятого, шостого покоління навіть вже є розмова. Змінилися засоби нападу, це шахеди, Б П Л А, але тактика ж вона приблизно та сама, що і була. Логіка та сама.
Пане Олексію, щиро дякую вам за актуальну, цікаву і професійну розмову, за те, що знаходите час для наших глядачів. Ми вас завжди раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе.
Пробачте, це немножко так, може, кого-то когось образив, просто, ну, не треба лізти в, в ті речі, в яких, ну, якщо вони, люди, ну, от, ну, знаєте, фізики і лірики, да, ну, фізики не лізять в, лір, в лірику і не починають розповідати історикам, наприклад, чи там політологам, що їм, як треба робити, бо ми собі, ми сухарі, ми там формули якісь пишемо собі, дурні люди. От, і ви туди не лізьте, бо коли ви ще почнете коментувати, ну, це виглядає просто, ну, жах, ну, просто, ну, страшно.
Ну от саме для того ми і пишемо ці стріми, для того, щоб ту інформацію, яка з'являється, яка тиражується, щоб її фахово пояснювати нашим глядачам. Ще раз вам щиро вдячна, пане Олексію, бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.